Чи присутній наратив "Наступ будь-якою ціною" в українській армії, який є основним для росіян?
Я так розумію, по рицарю мечів деякі генерали або ті, хто відповідають за якісь напрямки, не нехтують подібним. Це не масове явище, але є персоналі на фронті, які не нехтують такою, ну, можна сказати, жуковською методичкою.
Чи допоможуть зміни в законодавстві про мобілізацію створити якісну професійну армію наступного року?
Ні. Тому що е, зміни в законодавстві не гарантують нам виконання а, належним правовим чином а, того, які зміни внесені в це законодавство. Спочатку було зроблено все, щоб дискредитувати армію, показово е, у вигляді наплювательських е, і для демократичної держави е, рішень е, і дій. Спочатку всіх перелякали, а тепер дуже сильно здивуються, а чого ж ніхто не хоче йти. Е, от, тому що мені буквально сьогодні в телеграм-каналах було інтерв'ю, де було так цікаво озвучено, що трапляються випадки, коли тебе записали в штаб із того травмування, але потім відправили штурмовиком на нуль. Це не трапляються випадки, на жаль, це повсімісна історія. От саме із-за цього у нас є проблема з мобілізацією, а не тільки тому, що всі на світі чоловіки сукуни.
Якою буде наступна ціль окупантів після Авдіївки, якщо вони там зазнають невдач?
У них зараз основні на, зараз основними направленнями, вони нікуди не полишили свої плани, у них основними направленнями, по яких вони рухаються, є Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут і Куп'янськ. І от вони так і полишаються. На Авдіївці ситуація досить загострена, на Бахмуті ситуація досить загострена, Мар'їнка і Куп'янськ знаходяться в такому самому загостреному стані.
Яку загрозу для України несе передвиборча кампанія Путіна?
Ну, по-перше, воно гавкать буде з кожного утюга. Це одразу. Він буде демонструвати театр, робити заяви, десь лазити, щось казати, він буде нам оце тошнити в нашому інформаційному просторі. А, от, знову, медіа однозначно, десь у медіа він буде крутитися. Задача, які він намагає постави, намагається поставити перед е, військом для того, що для, для певних, да, просувань і певних більш е, руйнівних, рушійних дій, які м, відбувається на фронті. Але нам е, однаково неприємний факт його підготовки до виборів, як і момент закінчення виборів його перемогою, звичайно ж, тому що після того почнеться тема а, мобілізації в Р Ф і оцієї всієї штуки, і прийняття тих рішень непопулярних для нас, неприємних, які вони витягують до моменту обирання Путіна знову царем. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чого очікувати від зміни тактики росіян щодо ракетних обстрілів критичної інфраструктури?
Вони зараз роблять ставку не тільки на е, інфраструктуру критичну. У них в цілях є е, військово-логістичні об'єкти. І це є навіть первинніше, ніж е, гатіння по інфраструктурі. Тому ми очікуємо саме, е, коротше, жах обстрілів полягає саме у цих ударах. У ударах військового характеру, а не скільки навіть в інфраструктурі.
Як вплине на результативність армії те, що президент розділив керування армією між двома генералами – Залужним і Сирським?
Це не зовсім окей відображається на фронті, м'яко скажімо. Це не зовсім... А, я би, я не військовий стратег, я не сижу в політиці, не вирішую це питання, але це робить більше проблем, ніж приносить користі для фронту.
Чи не стане це розділення передумовою до звільнення Залужного?
Це один із дзвіночків, який натякає на ймовірність того, що такий варіант взагалі розглядається. Ми вже побачили за останній час, що такий варіант всередині а, устрою держави розглядається, і це є, скоріше, підтвердженням того, що є подібні наміри.
Чи допоможе на фронті зламана і непотрібна техніка, яку нам планує надати Болгарія?
Вона буде служити для якихось оборонних цілей, я так розумію. Ну, по-перше, тут буде якісь махінації з ними по вісімці пентаклей, скоріш за все, все-таки їх будуть ремонтувати, і це буде служити як, скоріш, о, о, ну, оборонною темою, саме для ліній, які обороняються. Не для наступанчих дій, а для оборони.
Чи стане передача нам шведських літаків-винищувачів альтернативою очікуваних еф шістнадцять?
Ні, не стане, і еф шістнадцять, тут тема за еф шістнадцять нікуди не поділася. Передача еф шістнадцять все одно відбудеться.
Чи будуть повернення полонених до кінця року?
А важка історія. Передивляємося це питання майже кожного тижня і наголошую ще раз для глядачів. В темі обмінів фігурують дві сторони. І коли в тебе та сторона терорист, який маніпулює обмінами, обміни стають важкішими. І з того, що на, на сьогоднішній день можна продивитися, там уже втрутилася третя сторона, тобто, я так розумію, ще якась країна, і йдуть важкі, тяжкі перемовини. Ми будемо бачити з них результат. Сподіваємося, що до кінця року, якщо не до кінця року, то це, скоріше за все, буде січень.
Як війна вплине на рівень освіти в Україні наступного року?
Важко, і рівень освіти е, у нас, ну, падає. І він падає не тільки із-за війни. Спочатку, спочатку вбив ковід, тепер добиває рівень освіти війна буквальним чином. І плюс, особливо це стосується молодшої школи, і плюс те, що у нас видано в робочій програмі, як там новітня українська школа, на практиці не застосовується в повному обсязі або застосовується під виглядом новітньої української школи стара українська школа. Ну, типу, от так, і, коротше, маємо тут достатньо серйозні проблеми з освітнім сектором.
Скільки часу буде потрібно Україні на подолання демографічної кризи, яка сталася внаслідок війни?
Ну, судячи з цього, не менше десяти років.
Чи може якось зашкодити Україні в майбутньому відверта підтримка Росії Ілоном Маском?
Прямо суттєво не дуже, плюс потрібно розуміти, що о, я вже пояснювала, Ілон Маск глобаліст, у нього немає ні фаворитів, нікого. Він нас налаштований на те, щоб торгувати з усім, з усім світом, йому плювати, з ким торгувати. Це не означає, що в нього є гостра любов до Р Ф, в нього є гостра любов до РФського ринку, як і до китайського, йому абсолютно плювати, хто з ким воює.
Чи загрожує нам нова епідемія ковіду?
Передивлялися питання, пов'язані із взагалі епідеміями, вірусами, і випадало буквально от там на о, початку тижня, а, випадала історія того, що у нас буде якась проблематика пов'язана з новим, да, можна так сказати, чи вірусом, чи якоюсь подібною історією, можливо, навіть ковідом, але це буде стосуватися більше дітей. Е, по-перше, бо у всіх майстрів випадали діти, а по-друге, це буде стосуватися, скажімо, загострення в певних регіонах, але навряд чи дойде до якогось масового всеукраїнського карантину.
Чи очікувати в наступному році стихійних лих в світі, зокрема в Європі?
Так, мене особисто напружувало, ми передивлялися подібні питання, мене особисто напружувало питання води у світі, тобто те, що провокує якісь цунамі. <clears throat> Мені не подобалося, мене запитували на особистих консультаціях, що пов'язано із Турцією клієнти, і мені не подобалося, що є велика ймовірність знову якогось землетруса у Турції, і мені не подобається вулканічна активність на наступний рік. Тобто так, у нас будуть якісь глобальні прецеденти, глобальні якісь катастрофи у світі, виверження вулкану, цунамі і землетруси.
Чи будуть проблеми з енергетикою до кінця грудня?
Якщо росіяни втілять свій план по масовому обстрілу, а він випадає розмитим, він випадає на грудень, його видно в планах на грудень, але ми розуміємо, що таро, вони плавають інколи в своїх е, то, точних, да, точкових е, часових проміжках. Е, от, то тоді ми будемо мати проблему з енергетикою, е, якщо вони застосують план обстрілу до кінця грудня. Але от грудень-січень у нас дуже напружені у питаннях обстрілів і ймовірних блекаутів.
Чи буде покладена на польських перевізників відповідальність у частині компенсації Україні збитків через блокаду кордону?
Я би сказала, скоріше за все, це буде в якомусь суд, суд, судьбо, ну, суді. Коротше, це якось буде задіяти через а, суд, і цей суд буде тягнутися ще, ще купу часу. Скоріше за все, так, якесь вимагання грошей буде мати місце, ми навіть їх побачимо, отримаємо, але це, це через суд. Скоріше за все, в принципі, Європейський суд саме є.
Чи можна сподіватися на якісь позитивні зміни в Україні до кінця року?
До кінця року із ключових подій е, приємних, які ми побачимо, по-перше, ми побачимо, скоріш за все, якесь гнуч, гучне коруп, корупційне знову, да, отаке от викриття, яке ми вже бачили. Це можна вважати позитивною новиною, враховуючи те, що ми викриємо якогось о, корупціонера. У нас готується на фронті декілька операцій, пов'язаних із тиловими, да, з тиловою роботою наших військ. І, скоріше за все, до кінця року ми побачимо їх реалізацію, якщо все буде добре і все складеться так, як потрібно. Ну і у нас дуже багато тилової роботи до кінця року, саме тилової. Тут треба більше дивитися на те, де що горить, ніж очікувати серйозних проривів на фронті, але і там певні, да, моменти випадають як, ну, коротше, як ймовірні приємні новини, але, але от, більше тилова робота.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.